Meteorite Cake Dripper, так він називається на, у бомберів. Це від бомберів, бомберів всі знаєте. Китайська контора, яка робить кучу, кучу всяких різних аксесуарів для кави. Бомбери, вони такі, як private label, робили всяке, копіювали інших зі своїм логотипом і продавали це сильно дешевше. А тут вони зробили свій власний дизайн, назвали це Meteorite Cake Dripper. І це, по суті, flat bottom. І, до речі, подивіться на ці реберця, нічого не нагадує, я десь це бачив. Я це бачив у April нещодавно. Там такі самі, не такі самі, але там чотири реберця теж, і великий отвір по центру. Як і тут, тут їх не чотири, тут їх побільше, але суть тому така сама, як у April, підвішений на реберцях, що нам робить те, що у нас він не заб'ється, у нас буде швидше потік і все таке прекрасне, хороше. Прямий конкурент цього дрипера — це Oreo, Oreo Dripper. Oreo, вони молодці, вони дійсно роблять апдейти кожен тиждень, кожен місяць, там, не знаю, дуже часто. Виходять нові дрипери, нова версія, нема сенсу його оглядати, плюс його неможливо купити, його ніде нема. Я його один раз в житті бачив і ніколи не користував, не користувався, того що я, не, я навіть не знаю, по суті, що це. Я його бачив, візуально впізнаю, але що це таке, гадки немає. Я люблю, коли хороші ідеї ворують. От у April оці реберця на дні, що підвішують фільтри, це прекрасна ідея. Вона вирішує проблему забивання flat-bottom ів дріперів. Тобто, ну, як каліта, наприклад, забивається вона час від часу, це правда. Тут цю проблему вирішили рішенням як у April. Прекрасно. Далі, матеріал. Це алюміній, анодований алюміній, ну, анодований з покриттям. Алюміній – це матеріал цікавий вибір, насправді, того що алюміній е, матеріал, який дуже гарно проводить теплову енергію. Він дуже сильно, дуже легко гріється, дуже легко. Тут у нього теплоємність не сильно висока. Але при цьому він дуже легко цю теплову енергію віддає назовні або передає іншим матеріалам. Але вони, цю, вони це не те, що нейтралізували, але трошечки компенсували оцим от кожухом. Він не шкіряний, він з якогось, він з якогось синтетичного штучного матеріалу, але відчувається на, на дотик він приємний. Знову ж таки, він трошечки ізолює алюміній від, від навколишнього середовища і трошечки допомагає утримати тепло, яке алюміній дуже хоче віддати. Це до того, чому цей матеріал під питанням, такий вибір. Але з іншого боку, воронку цю не вбити, ну її дійсно кидай, не кидай, що їй буде? Ну погнеться чуть-чуть, берете плоскогубці, не суть. Її не вбити, вона вічна і легенька, і приємна на дотик, її приємно тримати в руках. Дивіться, тут ще є дрипер Грейкано, може ви чули або бачили, він з такими ще реберцями, як пташечки всередині. Суть чому? Він з каміння дуже теплоємного. Тобто ми маємо тут, наприклад, алюміній не теплоємний зовсім, і Грейкано, де каміння дуже теплоємне. І у Грейкано, боже, <laughs> проблема. Він, якщо нагрівається, він температуру тримає добряче. І це проблема того, що якщо ви наступну хочете чашку приготувати на цьому дріпері, який нагрітий, ви вже не знаєте, яку температуру вам брати.
Тут вже виникає інша проблема, що може це і добре, що він не теплоємний, і кожна чашка у нас як обнуляється. Да? Ви перестали готувати, ви його поставили, він охолов за три секунди, ви готуєте нову воронку, вона, вона у вас по температурі як попередня. Взагалі, так, якщо ви переймаєтеся з приводу пластику, що він шкідливий для вашого здоров'я, мікропластики, ще якась щось, ну коротше, переймаєтеся, то це непогано. Тут у вас ніяких речовин в вашу каву точно не попадає. Гейзерні кавоварки, да, шикарний приклад, дякую. По-перше, ви їх на відкритому вогні готуєте, гейзерну кавоварку. По-друге, у вас контейнер з готовою кавою теж з алюмінію. І що їм тим гейзерним кавоваркам взагалі нічого їм не стається, того що алюміній, я ж кажу, прекрасний матеріал. А тут взагалі у нас нема таких температур, як у гейзера.
Покриття.
По-друге, покриття, воно, воно анодоване. Ну, алюміній анодований. Коротше, з приводу безпеки у мене до нього питань нема. У мене питань тільки одне з приводу температури. Але я думаю, це все таке вирішується. Як мінімум можна буде температуру повище взяти або ще щось.
Та виріж. Виріж.
Ми зараз дно відкрутимо.
Відкрутий.
Дивіться, воно крутиться. Мити то таке, хоча да, простіше. Якщо ви хочете там прям якісно якось помити оці реберця, щоб не лізти рукою, то да, дійсно відкрутити і помити буде легше. Але я так розумію, що тут якісь будуть ще моди, можна буде став... замінювати або верхню частину, або нижню, і якось його не модернізувати, а ну, змінювати. Змінювати цей дріпер, він буде модульний. Це прикольно. <laughs> Така екосистема, да, бомберська, як корейська. Да, да. Ну вони, я ж кажу, вони молодці, хороші ідеї треба зичити, хороші ідеї, ідеї треба повторювати і розповсюджувати.
Як Тарантіно.
Я так вважаю.
Як Тарантіно.
Да, якби мою хорошу ідею хтось вкрав, ну може я б і засмутився, я не знаю. Зичте хороші ідеї, використовуйте їх.
Зичте — це не те слово.
О!
Зичте — це бажати.
А! А! Який ужасний звук. Воруйте хороші ідеї, все буде хорошо. Я, це нормально. Я, <laughs> я вважаю, це нормально. Ну і знову ж таки, цей кожушок, як ручка, як ручка вона е, да, виглядає.
А як виглядає? Виглядає як.
Слухайте, я зараз про це окремо хочу поговорити. По-перше, ручечка. По-друге, цей дріпер, в принципі, він малюсенький, він невеличкий. І виглядає він неймовірно естетично. І я вважаю наступне. Ви, якщо зробите дріпер, якщо ви, умовно, да, розробник дріпера, хочете зробити дріпер, зробіть його просто от як якийсь інший, тільки сильно красивіше.
Тільки не дірявий.
Не дірявий, ні-ні-ні, дірявий не треба. Дірявий ми проходили, не надо. Зробіть його просто дуже красивим, люди його захочуть. От я його хочу не того, що він там якийсь там має реберця, чи він алюмінієвий, чи ще щось. Він дуже гарний, він естетичний, все у нього чотенько, красиво. А зараз ми приготуємо каву і спробуємо, що там воно як. Знову ж таки, фільтри сто п'ятдесят п'ять, кут тут я не сказав, сімдесят три градуси, не думаю, що це сильно важливо, сімдесят три, там шістдесят, яка різниця? Ну, просто сімдесят три, майте на увазі. Маркетинговий кут, да, не як у всіх такий. А, і рекомендують маленькі порції готувати до п'ятнадцяти грамів. Ну, да, маленький дріпер, маленькі порції.
Хоча я. Хоча осмотику можна двадцять п'ять.
Ну, осмотику можна двадцять п'ять, можна і тридцять, я думаю, влізе.
А, вимкнути ж.
А я забуваю.
Що так швидко? Вже засипав. Пів секунди.
Я, я забув увімкнути. Ну нічого, я думаю, нормально. Це, це останнє було. Зараз тече, ми його зальємо.
сорок відсотків?
сорок відсотків чого? Так, що, п'ятнадцять двісті сорок?
Та двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, ну давай, попробуємо.
Та ж можна зупинятися, це ж хайбрид.
Так от. Ну, протікає взагалі дуже легко. Супротиву небагато, чесно. Супротив створює ваша кава.
І блискучий три бомби.
Ой, воно пахне лаймом і лимоном одночасно. Так, а ну пробуємо. Гарячий, дуже гарячий. Ну, алюміній. Таке має бути. Час заварювання три хвилини. Прекрасно. Ми його так беремо. І, напевно, просто витрушуємо. Да. Все дуже, дуже легко. Опа. Опа. Ну, чай з лимоном, я кажу, от. Зараз спробую треба. Смачно. Це еталонний гуджі, насправді. Він тільний, він солодкий, але він кислотний. І дуже чайний, чорний чай, лемонграс. Зараз ще гвоздика. Смачно, дуже смачно. Воронка вже, ну вона ще гаряча насправді. От зараз я її трогаю, ну тепло, вже не гаряча, але тепло. Да, тепло. Я думаю, якщо кожух зняти, вона сильно швидше охолоне.
Тобто всередині тут тепліше, ніж зверху. Ну, це теж логічно, в принципі. Мені подобається, що вона естетична, мені подобається, що вона невбиваєма, і вона не коштує дуже дорого. Вона коштує, я не хочу вас обманювати, але, по-моєму, тисяча чотириста. Якщо ви готуєте собі, виключно собі любимому, то мені от більше і не треба насправді. Для мене це ідеальний розмір, і більш того, я е, люблю маленькі вороночки, мені подобаються вони, вони, вони зручніші, вони більш гнучкі, якщо заварювати маленькі порції, бо ви можете носик чайника опустити сильно нижче, ніж якби ця воронка була більшого розміру. Там уже, якщо у вас небагато кави, а воронка велика, ви вимушені чайник тримати високо. А це не завжди хочеться робити. Особливо на останніх вливаннях, коли важливо не бентежити кавободушку, їй, щоб вона спокійно там собі відпочивала і не посилювати міграцію пилу до фільтру. Так що, да, я за маленькі воронки, в принципі, знову ж таки, якщо у вас, да, якщо маленька доза, якщо у вас велика сім'я, треба там готувати по сорок грамів кави за раз, ну, скоріш за все, не ваш вибір.
Якщо маленька доза.
Але, знову ж таки, естетика, розмір, матеріал, мені дуже подобається, і кава виходить дійсно смачна.
Дуже м'яка.
М'яка. М'яка, але яскрава. Я, ну, вона яскрава. Да, вона от спеції прям, спеції, спеції лізуть, ніби я Індію п'ю.
Тягуча.
Але, ну, ні, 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 не, не як Індія, а мається на увазі, що спеції відчуваються. Мені от гвоздика, я ж кажу. Лайм і для мене трошки спеція. <laughs> Насправді. Він, от, лайм додається, ну, лайм додається як спеція, насправді. Там чай, не чай, там страви різні. Так що,
Я про те, що вона і округла, але при цьому нормальна екстракція там м'яка, м'яка, м'яка.
да, все дуже добре. І температура у нас була не висока, дев'яносто п'ять градусів, а це нормально?
п'ятдесят чотири.
дев'яносто чотири? дев'яносто чотири навіть було. Це абсолютно нормальна температура, там, ну, нічого екстремального. І кава — це натуральної обробки, якщо, щоб ви знали. Ну, для натуральної це інколи забагато, але не завжди. Цей раз це ідеально. Все добре. Коротше, я, я раджу, я рекомендую. На подарунок прекрасна штука. Або собі, любімому, знову ж таки. А за воронку наш Сережа, обсмажчик, дуже дякую. Він собі купив, нам дав, сказав: наті, знімайте, хлопці. Ну, Сережа у нас естет, людина, людина смаку, вибір прекрасний. <laughs>